Дякую за те, що ви єдині. Дякую за ваш величезний внесок в розбудову держави. Бо за 5 років ми з вами створили фундамент нашої власної української армії. Армія, мова, віра – це надійні основи державності. І тепер і зараз вони в нас міцні, як ніколи. Основи державності, які створені героїзмом і працею українців. Я хочу вклонитися вам сьогодні, вклонитися і сказати: я пишаюся вами. Ви молодці!
До Путіна, а тут у нас свобода слова.
То ви ж не даєте слухати, яка свобода, яка демократія?
І я гордий тим, що мені випала висока честь бути президентом такої нації, бути лідером такого народу.
Слухати ви не даєте.
Бо Україна є унікальна своєю різноманітністю. Україна є фантастична держава, а Поліський край багато додає до її багатства. Але всюди українці є єдині. Єдині в своїй волелюбності, єдині в своїй гордості, єдині в своєму розумі і своїй силі. І я хочу сказати вам, коли ми єдині, ми є точно непереможні. І такі викрики, які сьогодні влаштують десяток негідників, вони точно не зруйнують нашу єдність. Бо хто зацікавлений в нашому розколі? Путін! Агресор! Скажіть, будь ласка, в 1912-21 Господь подарував нам незалежність. У 1918 році Польща разом з Україною звернулися до Вселенського патріарха про надання нам автокефалії. В 1924 році Польща цю автокефалію отримала, а Україна ні. А знаєте, чому Україна її не отримала? Або в той час України вже не існувало. А чому так сталося? А тому що всередині держави проходило взаємопоборювання.
Тому що замість того, щоб боронити державу від зовнішнього ворога, вони ходили по майданам і кричали «Ганьба!». До чого це призвело? Хто в цьому винен? Народ? Хто в цьому винен? Митці? Письменники? Конечно, ні. А винна в цьому політикани. Політикани, які найняли таких для того, щоб ми всередині країни чубилися, а Путін захопив нашу державу. І нехай там стоять 16-річні дівчата, які вони, боягузи, виставили зараз перед себе. Як їм не соромно? Я впевнений в тому, що якщо ми крикнемо їм ганьба, їм не буде тут місця. Але в нас демократія. Скажіть, будь ласка, а яку ціну Україна заплатила тоді, коли була позбавлена єдності і держави?